Такий є ще варіант по бюджетних. Samsung A сім, тисяча сто гривень ціна, біленький колір. Ось такий по стану доволі ще збережений. Ну, є легкі коцки, але не суттєві. Мікророз'єм, також має роз'єм на наушники три і п'ять, ось такі невеличкі коцочки, але є. Сам корпус іде якийсь такий металевий чи сплав, не знаю. По екрану нюансів немає ніяких. Так, зараз покажу інформацію про нього. Повністю чистий, без різних всіх аккаунтів. Так, про пристрій. Що у нас тут? Galaxy A сім, A сімсот H, версія Android шість нуль. По пам'яті він, ємність батареї дві тисячі шістсот міліампер в годину. По пам'яті він має шістнадцять гігабайт. Уже не буду показувати. Зараз краще покажу вам ще камеру, можливо, хтось не знає, як тут працює. Так, ось так. Ось така камера. Ну, просто доволі непогана для такого смартфона, я скажу. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.